Компресор поршневий Велкрафт це професійний пристрій, який підвищує тиск газу або пари, зменшуючи його об'єм, оснащений потужним і надійним електродвигуном 2,2 кВт, який легко справляється з високими навантаженнями, що впливає на ресурс експлуатації компресора. Апарат захищений безперебійною високоточною автоматикою від надлишкового чи недостатнього тиску, перевантаження електричного двигуна та надмірного зношування компресорного блоку за рахунок перегріву. У компресорний блок вбудований індикатор рівня олії. Компресор має високий рівень надійності ремінної установки. Спиці на шківі розташовані під кутом таким чином, що під час обертання шківа створюється потік повітря, який обдуває головки. Такі рішення служать додатковим охолодженням та захищає компресорний блок від перегріву. Компресор Vellcraft оснащений двома виходами для підключення до основного розведення пневмомережі та додаткового обладнання. Вбудований манометр дозволяє контролювати тиск повітря. Ресивер компресора має об'єм 100 літрів, продуктивність компресора 170 літрів на хвилину. Незважаючи на свої габарити та вагу 85 кг, компресор Валкрафт має достатню мобільність для зручного переміщення. Компресор призначений для застосування при ремонтних, монтажних і малярних роботах в автомайстернях, автосервісах та СТО, шиномайтажних майстернях, а також у будівництві.